Князь має бути слугою свого народу, а не господарем, що править силою, бо влада — це відповідальність, а не привілей. За все даси відповідь і за добро, і за зло. Якщо ж Бог поставить вас княжити, не загубіть землі Руської і не доводьте її до загибелі міжусобицями. Під час війни не покидайте своїх людей, не посилайте людей туди, куди самі боїтеся ступити. Перед боярами не погорджуйте, раду тримайте зі старшими й мудрими, а не з тими, хто лестощами шукає вигоди. Бережіться неправедного суду, не приймайте дарів від тих, хто спориться, бо дар затьмарює розум і губить душу князя. Не лінуйтеся, не покладайтеся на воєвод чи слуг, усе оглядайте самі. Праця — то корінь добра. Пам'ятайте батьків і дідів, бо їхньою працею стоїть земля, яку сьогодні тримаєте ви. Гордість веде до загибелі князя, а смирення — до сили держави. Хто бере владу для себе, вона втратить і владу, і честь. Хто бере владу для народу, здобуде й те, і інше. Не величайтеся владою, бо дана вона не для пишноти, а для праці. Минуло 900 років, а слова Мономаха й далі говорять з нами і нагадують: влада — це служіння, а правда — це сила, яка тримає народ. Влада без честі стає тиранією, а держава без справедливості — руїною. Це наша історія. Це Сага України. Підписуйся, дивись, пам'ятай.